Ополоник, яким можна діставати ці каміння. Ми його відкладаємо поки що в сторону. Нам важливо ось тут підготувати нашу пічку. Що ми беремо для того? В нас є ось такі ніби щоб вони лягали самі, розказую просто де і як. Потім я приходжу на масаж, клієнтка вже наша готова до процедури. Отже, в нас є підготовлене місце, де ми викладаємо каміння. Починаємо ми з викладки. Спочатку викладку робимо на спину, пролягаємо. Угу. Поки ми кладемо, ми викладаємо, щоб попадали каміння на м'язи. Комфортно лежати, нічого не тисне. Обов'язково перепитуємо, чи нічого не тисне. Чи відчуваєш тепло?
Так.
Відчуваєш. Бачите, ми ніби тиснемо на стопу для того, щоб точково пропрацювати. Тепле точкове масажування дуже приємне для самої стопи. Погладили і знову ми прокачуємо по стопі до самих пальчиків. Від п'яточки до самих пальчиків. Точково можемо пропрацювати. Захоплюємо красиво, обкутуємо саму стопу, створюємо такий ніби шкарпеточку таку. Міцно прикручуємо, щоб... Біля коліна хочеться завжди робити кругові теплим камінням. Шкіра на зиму, осінь і весну, вона завжди потребує такого додаткового підживлення. Тому ми можемо гарячими руками прям проходити по пальчиках, потягуючи їх на себе. Ось тепер ми рахуємо, що блок виконання роботи з ногами у нас завершено. Ми закриваємо і переходимо ручку. Слухаємо, як клієнт робить вдох, видох, і на видосі ми забираємо каміння і кладемо туди свою руку. Знову слухаємо вдох, видох, забираємо каміння і кладемо туди свою ручку. Дуже важливо вдох, видох. І на видосі забираємо третє каміння. Я люблю класти каміння ось тут, біля голови, тут найбільше у нас місце, тому що якщо ми будемо класти каміння біля рук, клієнт може десь руку пересунути і звалити те каміння або опектися. Роблю адаптацію. Так. Після того Розігріваємо ручки. Починаємо працювати з ручками. Прогріта, паравертебрально м'язи прогріті є, куприк прогрітий, і нам важливо зараз дуже гарно, глибоко пропрацювати з масажем зі спини. Як майстри маємо рухатися і з цієї пропрацьовувати. Так, переходити на іншу сторону точно так само.